Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Четверта група знаків – наказові знаки. Там, де є стрілочки, ці знаки показують обов'язкові напрямки для руху. Там, де зображений якийсь учасник дорожнього руху, дозволяється тільки певним категоріям рух по проїзній частині чи окремих її ділянках. І також наказові знаки можуть запроваджувати або скасовувати певні обмеження у дорожньому русі. На даному слайді можемо побачити, що певну організацію дорожнього руху можна вести як за допомогою заборонних знаків, так і за допомогою наказових знаків. Але, як бачимо, заборонних знаків треба декілька, в той час як наказовим знаком можна обійтися тільки одним єдиним. І в цьому перевага наказових знаків перед заборонними, в їх лаконічності. Тому грамотна організація дорожнього руху – це якраз за допомогою наказових знаків. Їм повинна надаватися перевага в організації дорожнього руху. І тільки у випадку, коли без заборонних знаків не можна обійтися, тоді вони додаються. От така вступна частина. Тепер безпосередньо до знаків. 4.1. Рух прямо. Альтернативи не дається. Хочемо ми того чи не хочемо, зобов'язані рухатися прямо. Чи на перехресті, перед яким встановлено знак, чи в іншому якомусь місці, перед яким присутній такий знак 4.1. Ще раз, альтернативи нема. Подобається нам це чи не подобається. 4.2 рух праворуч, 4.3 рух ліворуч. Знову ж таки, ми змушені повертати в напрямку цих стрілочок. Однак, там, де є стрілочка ліворуч, не забороняється і розворот транспортних засобів. Наступні знаки дають певну альтернативу. 4.4 рух прямо або праворуч, 4.5 рух прямо або ліворуч, 4.6 рух праворуч або ліворуч. Рух лише у напрямках, показаних стрілками на знаках 4.1, 4.6, але знову ж таки не забуваємо, що стрілочки, які зображають лівий поворот, не забороняють і розворот транспортних засобів.
Додатково про перші 6 наказових знаків треба знати наступне, що вони поширюють свою дію на найближче перехрещення проїзних частин, перед яким вони встановлені. Ось тут бачимо таке складне перехрестя, посередині є розділювальна смуга, і правильно розмірковувати таким чином, що перехрестя одне, ось приблизно обвожу його межі, але в межах цього перехрестя є два окремі перехрещення проїзних частин. До розділювальної смуги перше перехрещення і після розділювальної смуги друге перехрещення проїзних частин. Так от, дані знаки діють не на все перехрестя, а тільки на найближче перехрещення, перед яким вони встановлені. Тобто ось цей знак діє до розділювальної смуги. Він встановлений не для того, щоб взагалі заборонити лівий поворот чи розворот, а для того, щоб організувати правильну траєкторію руху. Щоб водій не поїхав от сюди, на ділянку дорогу з одностороннім рухом, назустріч цим транспортним засобом. А раптом йому треба ліворуч, то щоб він поїхав у дальній проїзд. Крім того, ці перші 6 наказових знаків не поширюють свою дію на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Те, що ми в заборонних знаках позначали для лаконічності отакою літерою М. Тобто, якщо є маршрутний транспортний засіб і його маршрут прокладений, підписаний під цей знак якимось іншим чином, ніж вказують стрілочки, то от маршруткам дається таке виключне право відступити від вимог знаків. Нам з вами, звичайним водіям, як бачите, виключень ніяких не дається. Ще один момент щодо знаку 4.1. Коли він був встановлений перед перехрестям чи якимсь іншим місцем, тоді актуальна вся попередня інформація. Однак може бути й така історія, коли, подивіться, знак встановлений за перехрестям, як варіант на початку дороги. В такому випадку знак 4.1 треба сприймати як своєрідну альтернативу чи заміну оцієї суцільної лінії посередині. Точно таке ж значення. Знак встановлений для того, щоб заборонити лівий поворот і розворот. Але при цьому знак не забороняє поворот у прилеглій території. На ось цій картинці мається на увазі, що А і В – це в'їзди в прилеглі території. Тож, даний знак в даному випадку діє до найближчого перехрестя, якого ми тут не бачимо на картинці. І крім руху по прямій в напрямку Б, також дозволяє рух праворуч у прилеглу територію. Тобто тут дозволені напрямки А і Б, відповідно заборонені В і Г.
Наступні знаки схожі за сутністю. 4.7 об'їзд перешкоди з правого боку, 4.8 об'їзд перешкоди з лівого боку, об'їзд лише з боку, показаного стрілками на знаках 4.7 і 4.8. І 4.9 об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Знаки можуть бути застосовані як у якості тимчасових, скажімо, у випадку проведення дорожніх робіт, ці знаки можуть вказувати тимчасовий напрямок для об'їзду перешкоди. Так і на постійній основі ці знаки можуть застосовуватися. Ось приклад, коли розгалуджується дорога, і щоб підказати водієві, що треба брати чи правіше, чи лівіше, в залежності від того, куди саме йому треба, застосовано такий знак на постійній основі. 4.10. Круговий рух вимагає об'їзду клумби центрального острівця в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. Кругове перехрестя, позначене ось таким знаком, достатньо специфічне. Хоча б в плані того, що безпосереднього повороту ліворуч чи розвороту бути не може по цій красній траєкторії. Для того, щоб потрапити на ту чи іншу дорогу, потрібну нам, треба оцей центральний острівець об'їжджати якби проти годинникової стрілки. І тільки тоді в потрібний проїзд можна з'їхати. Отака специфіка перехрестя з круговим рухом. Крім того, забігаючи трошки наперед, на перехрестях з круговим рухом діє наступне правило. Ті, хто вже рухаються по колу, мають перевагу в русі, а ті, хто тільки під'їжджають до кола, мають їх пропустити. Приблизно ось так має відбуватися рух на дорозі, де є перехрестя з круговим рухом. Сірий автомобіль уже на колі, отже має перевагу. Той, хто тільки під'їжджає до цього кола, має поступитися. 4.11. Рух легкових автомобілів називається знак, але прохання не обмежуватися однією лише назвою. Чому? Бо дозволяється рух лише легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни. Оце варто запам'ятати, що знак дозволяє не тільки рух легкових автомобілів, а по факту п'яти категорій учасників дорожнього руху. Ще раз, легкові, вантажівки до 3,5 тонн, мотоцикли, автобуси і маршрутні транспортні засоби.
Відповідно, всі ті, хто не перерахований у цьому переліку, їм рух заборонено під цей знак. Хто тут не перечислений? Давайте не полінуємося і їх приведемо. Велосипедисти, мопедисти, гужовий транспорт, вантажні автомобілі більше 3,5 тонн, трактори, самохідні машини і механізми. Їх в ось цьому переліку нема, тому за умовчуванням їх рух під цей знак є забороненим. Щоб не ставити 5 заборонних знаків, як ми на початку схему таку бачили, ставлять один лаконічний знак, який 5 категорій дозволяє рух 5 категоріям і 5 категоріям забороняє рух. Додаткова інформація: в якості виключення під даний знак можуть проїхати учасники дорожнього руху, яких ми раніше помічали ось такою поміткою ГР. Маються на увазі громадяни, які проживають, працюють, когось чи щось обслуговують у цій території. Скажімо, їде тракторист, взагалі-то не можна під цей знак, але якщо він додому на обід їде, тоді, як виключення, може все-таки проїхати. 4.12. Обмеження мінімальної швидкості. Рух із не меншою швидкістю, ніж зазначено на знаку, але й не більшою, ніж це передбачено пунктами 12.4, 12.7 цих правил. Відповідно, 4.13 – кінець обмеження мінімальної швидкості. Деякі учні думають, що тут якась помилка. Типу, як таке взагалі може бути? Обмеження максимальної швидкості ми розуміємо. Попереду якась потенційна небезпечна ділянка, цілком логічно швидкість обмежити. А обмеження мінімальної швидкості – це як? А якщо я вважаю, що небезпечно буде їхати із більш високою швидкістю, ну це що, дорога для камікадзе? Не переживайте, нічого страшного в цьому знакові нема. Як правило, він встановлюється над окремою смугою і, відповідно, діє не на всю дорогу, а тільки на конкретну смугу, як на ось цьому прикладі можна побачити. Суть така в даному випадку цієї комбінації. Шановний водій, немов би нам кажуть, якщо ти з якихось причин не хочеш чи не можеш рухатися із швидкістю 50+, будь ласка, не займай ось цю смугу. З'їдь праворуч на ось цю смугу, а тут дай можливість тим, хто хоче і може рухатися з більш високою швидкістю, робити це. От і все, як бачимо, нічого страшного в цьому знакові нема.
4.14. Доріжка для велосипедистів. Рух на велосипедах. Дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. Якщо нема тротуару або пішохідної доріжки, дозволяється також рух пішоходів. Відповідно, 4.15 – кінець доріжки для велосипедистів. Кінець доріжки, позначеної знаком 4.14. Коли вивчали термінологію, звертали увагу на наступне. Коли у нас на іспитах запитують, для кого призначена доріжка, позначена таким знаком, відповідаємо адресно – для велосипедистів. Крапка. Коли ж у нас по-іншому ставлять запитання, кому дозволено рух по цій велосипедній доріжці, тоді, крім велосипедистів, згадуємо іще два оці своєрідні виключення. Пішоходи, якщо нема поряд тротуару чи пішохідної доріжки, тоді їм, по суті, нема куди діватися, ну не по проїзній же частині ходити. Погодьтеся, що по велосипедній доріжці набагато буде безпечніше їм рухатися. І особам у кріслах колісних теж за даних обставин дозволяється рухатися саме по доріжці для велосипедистів. 4.16. Доріжка для пішоходів. Застосовується для позначення доріжок, призначених тільки для руху пішоходів. По великому рахунку дуже схоже на тротуар. Різниця лише в тому, що тротуар завжди на підвищенні, завжди відокремлений бордюрним каменем і, по суті, тротуар ми ні з чим ніколи не сплутаємо, ні з чим іншим, ніякого знака для позначення тротуару тому не потрібно. А от пішохідна доріжка може бути на одному рівні з проїзною частиною, і водії можуть її сплутати чи з якоюсь додатковою смугою руху, чи з узбіччям, будуть намагатися там паркуватися. Велосипедисти, скажімо, можуть вирішити, що це для них доріжка. От щоб не було такої плутанини, придумали знак 4.16, який адресно позначає, що доріжка призначена саме для пішоходів і ні для кого іншого. Приклад ось бачимо. 4.17. Доріжка для пішоходів і велосипедистів. Рух пішоходів і велосипедистів. Дозволяється рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. І 4.18. Суміжні пішохідна та велосипедна доріжка. Рух пішоходів, велосипедистів відповідно по пішохідній велосипедній доріжках, які прилягають одна до одної, але розмежовані, чи то розміткою 1-1, як це умовно зображено на знакові, або кольором покриття, як ось ми бачимо на цій картинці. Дозволяється рух із швидкістю пішохода по будь-якій з доріжок особам, які рухаються в кріслах колісних.
За логікою речей, отака спільна доріжка може використовуватися в місцях, де не надто інтенсивний рух пішоходів і велосипедистів. Уявимо, що за півгодини тут 5 пішоходів пройшло, 2 велосипедисти проїхали. За такої інтенсивності навряд чи вони будуть один одному заважати. Тому допускається якби два в одному. У випадку ж, коли рух більш інтенсивний і при цьому дозволяє місце обладнати якби дві доріжки, можуть прийняти ось таке рішення – побудувати суміжні пішохідну та велосипедну доріжку. Вони межують одна з одною, але тим не менше рух все-таки розділено. Ось дивимося приклад, коли спочатку була окрема велосипедна доріжка, а потім в якийсь момент вона почала контактувати з пішохідним рухом. 4.19 доріжка для вершників, рух лише вершників. Ну, не надто поширена історія, але раптом десь зустрінете, то щоб не дивувалися, є й такий знак в правилах дорожнього руху. 4.21, 4.23. Напрямок руху транспортних засобів з небезпечними вантажами. Показує дозволений напрямок руху транспортних засобів з розпізнавальними знаками. Знак небезпеки та табличка оранжевого кольору. По великому рахунку ці знаки дуже схожі на перші три наказові знаки, з тою лише різницею, що отакі знаки перші 4.1, 4.2, 4.3, вони діяли на всіх учасників дорожнього руху. А ось ці знаки діють виключно на тих, хто перевозять небезпечні вантажі. Адресно для них вказують обов'язкові напрямки для руху. 4.21. Рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Рух легкових, вантажних автомобілів та автобусів із застосуванням ланцюгів проти ковзання не менш ніж на двох ведучих колесах транспортного засобу. Знак 4.21 застосовується з табличкою 7.12 під назвою «Ожеледиця». І, відповідно, застосовувати ланцюги проти ковзання потрібно тільки коли на дорозі є ожеледиця. Є такі специфічні ділянки, як правило, ті, що ведуть на підйом, де як тільки ожеледиця, починаються проблеми. Обов'язково знайдеться транспортний засіб, який забуксує, якого там розверне і який може перекрити рух, створити проблеми для інших учасників дорожнього руху.
Тому, як вихід із ситуації, можуть застосувати отакий знак. Типу, шановні водії, проблемна ділянка, тут можна її подолати тільки із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Якщо у вас цих ланцюгів нема, якщо ви не хочете, як варіант, їх ставити, то прохання на цю ділянку не їхати, шукати якийсь інший об'їзний маршрут. 4.22. Кінець ділянки дороги з застосуванням ланцюгів проти ковзання. Позначає кінець зони дії знака 4.21. 4.23. Дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Позначає початок вулиці доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Давайте згадаємо знак під номером 4.11, де був зображений тільки легковий автомобіль. Ми про цей знак говорили, що дозволяє він рух п'яти категорій учасників дорожнього руху. Перерахуємо їх ще раз. Легкові, вантажівки до 3,5 тонн, мотоцикли, автобуси, маршрутні транспортні засоби. Велосипедів у цьому переліку не було. В останні роки, а можливо навіть і в десятиліття, спостерігається на державному рівні така тенденція щодо популяризації велосипедного руху. І оцей відносно новий знак в правилах, який з'явився не так давно, можна розцінювати якраз як черговий крок щодо популяризації велосипедного руху. До тих п'яти категорій додали можливість рухатися на велосипедах і в сумі отримали ось цей відносно новий знак 4.23. Забігаючи трошки наперед, таке ж значення має і дорожня розмітка ось такого вигляду. Теж наряду із певними механічними транспортними засобами дозволяє рух і на велосипедах. 4.24 кінець дороги для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів позначає кінець вулиці доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Оце практично і все, що стосується наказових знаків. Прикінцеві положення ми озвучували по ходу вивчення знаків, однак не лінуйтеся ставити на стоп-кадр і перечитувати ці уточнення щодо тих чи інших знаків. Продовження буде.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.